Тебе
Усім привіт, з вами як я і, і хто?
Наталя.
Наталя, окей, Наталя. І ви спитаєте, що вона робить в мене на спині? Так, давай злізь на спину, сказав.
Та як?
Та я не можу.
Та ти маєш мене на спину.
А я не можу це підняти. Ну ти ж как, така важка, не можна це підняти.
Все, вже нема.
Іди за мною, коротше. <clears throat> Ну, словом, ми зараз граємо на сервері Mineplex, і це буде невеличкий такий монтажик наших е, фейлів. Так, фейлів. Сюди, сюди.
Фель.
О, все, я її, коротше, зловив. Це прикольно трішки виглядає збоку. А знаєте, що, а знаєте, що я можу зробити?
Ні-ні-ні-ні-ні. Оп, не зможеш, поняв?
Ай, тихо, тихо, куди, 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 назад, назад. От так, куди ти, куди ти назад йди? От так.
А не маєш мене кидати, блін!
<laughs> Я когось запуляв.
Допуляєшся зараз. Не знаю, я не бачу. О, він йде до тебе! Швидше, швидше!
Що, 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 ні, ні.
<laughs>
Ой, я, я живий, я живий, я живий, я живий, я живий, я біжу!
Все, він майже впав. Лаву ламай, блін, ти міг зламати, під ним було лише два блоки.
Є, чет, чет, помри, ні!
<laughs> Але в тебе друге місце.
Два на два!
Чуєш, в тебе друге місце.
У мене зараз за це друге місце.
Поняв, поняв, поняв. <laughs> Є.
Скільки там часу? Що, що я не можу малювати? А, ось ліву кнопку мишки.
В тебе сорок секунд, давай швидше. Швидко малюй. Я придумала, що я намалюю. <laughs> Правда, не знаю, чи може мене забанять за це.
Е...
Ну, опять одне і те саме, ну серйозно.
У. <laughs>
Ну, з тобою не цікаво, скажи мені хоча б.
Путін. Тихо, Путін. <clears throat> Хуй. Це не сильно на її похоже. Буде зараз.
Е, там і на Х не дуже похоже, там де У. Ти проти хіл? Ти хіло? Хіло? Де У?
Я без... Це, це, коротше, У! Це У, це У.
Я подал.
Так, тихо, там Х, коротше, ось так. О, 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 все.
Боже мій.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А що за слово було? Окей, окей, хайдер. Я, коротше, Гош, я такий, коротше, став на краю, на краєчку будівлі, коротше, як справжній горщос.
Оу.
Горщик асасін, коротше.
Ясно. <laughs> Так. Я тут заникалась трошки.
З луком, коротше, і з дерев'яним мечем. Ой, цим, з киркою. Я бачу, ще, як горщик, ще один горщик біжить. Це ти курка, яка стрибає по горі?
Хоу. Ні.
Окей. Так, хлопці, горщика не обіжати, горщик добрий. Тільки я трішки по вас пуляти. <gasps> Я бачу хай хейдера, хайтера. Я не знаю, як їх назвати, коротше. <laughs> Коротше, хантери. Я пуляю по комусь. Я... Ей, я попав! Оу, щет, в мене попали. Горщик! Спасайся, хто може! О, мене пів хп, я твою. Я бачу скажений верстак.
Так, дивимося.
Я тортик!
О, я бачу скачучий динаміт.
А, мене палять зараз! Мене зараз палять!
О, є! Я, я так і думала, що я зараз буду.
О, ти, ма... ти, ти малюєш? Ммм, окей.
М, Я знаю, що я малюю, я знаю, що я малюю.
Говори слово.
Я тобі не скажу, ми вже знімаємо, так що все.
І що? Говори слово, я повинен виграти, я повинен знати, що ти малюєш.
Ти не повинен виграти.
Говори, говори яке слово.
Ти мені не казав, я тобі не скажу. Ти вгадаєш, це легенько, серйозно.
Я... Я не вгадаю, я не знаю по-англійськи слів.
Ну дивися, butterfly, метелик, коротше, пиши, ти і все.
Е, як там, butter, but... Ой, тихо, тихо, тихо. Як писати, я не вмію. А, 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 Авраам, українська мова, англійська.
Боже, я художник.
Butterfly.
Це так.
Є! Наче я, я не вмію писати по...
Боже, ти що, серйозно?
Я не вмію писати англійською!
Дві Т, дві Т.
But...
Дві Т. Все так само, як в другому, тільки дві Т.
Shit, я загубився.
Чому ти проки... Покер Брос?
Я не встиг! З пів секунди не стало. А, гаразд, я зато взагалі.
Боже, який кривий метелик. Ладно.
І ми граємо Survival Games чи Hunger Games. Ну, коротше, дуже-дуже голодні ігри.
Угу. Такі прям зголодавшіся. Суй.
<laughs> Ага, особливо.
Як діти в Африці. Такі, такі прям.
<laughs> Цілком можливо, знаєш, цілком можливо. <clears throat> Не обіцяю, що будемо тащити, але гаразд.
Все, двадцять шість. Йой, ми переповнені.
Коротше, де ти, де ти, де ти, де ти?
Юй.
Чому я заспавнився на одному місці з кимось чуваком?
А де ти?
А, я, я, від, я зліва від тебе, бачиш, чувак якийсь. А, стій!
Мені пофіг.
А, ти в центрі, ти в центрі, а, ти побігла вже, а, я, я затормозив, я нуб, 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 я, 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 я відкрив скриню, тут сокира, я, вскри... я стирив скриню, я сокиру стирив.
А, боже, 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 мене хтось мочить, мене мочить.
Біжи, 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 де ти є, де ти є, де ти, where are you, where are you, where are you?
Біжу, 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 тікаю, тікаю, тікаю.
Так, я бачу тебе, я за тобою, я за тобою, я за тобою, заді тебе.
Ти заді мене?
Так, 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 біжи, не обертайся, біжи, біжи, Форест.
Супер, біжи за мною. Я біжу і не обертаюсь, не хвилюйся. Тут це я вмію, як ніхто.
Ззаді збоку, з, з лівої сторони чувак, який біжить в другу сторону. Короче, біжи на міст, на міст, на міст, там скриня, там чувак, там чувак, там чувак, чувак, там вульф, там скриня.
Там дофіга чуваків, я тікаю від
Біжи, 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 в мене лаги, F P S, а, shit. Короче, shit, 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 shit.
Holy shit.
Uh, yes, really shit, cool. Я знайшов, я знайшов майже повний, я знайшов свій майже повний сет, ти де?
Я тікаю.
Тікай. Ми не мали, ми не мали би по теорії вірогідності розбігатися, але гаразд.
Тікаю. О, я ще щось знайшла.
Точніше, по теорії виживання ми не мали розбігатися би. Так, я знайшов динаміт і чотири печеньки. Я опасний, не підходіть.
Вже все. Блін, тікай, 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 тікай.
І тебе убили.
Ні-ні-ні, я жива, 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 жива.
М, Блін, вона мене мочить! А, все, я вмерла. А, ну чому, чому люди такі жорстокі?
А, ну чому люди такі жирнуби? <clears throat> Ой, пробач.
Ти живий?
Так, тільки в мене немає меча, і моя сокира когось полетіла.
У мене був повний лук майже і. Коротше, повний сет майже, і мене вбили. Я не, не встигла його вдягнути. Ти де?
Я, я, я знайшов супер-мега ничку.
Скажи, де ти, я тебе знайду, і я буду.
Я знайшов супер-мега паутину, я маю T N T. Я його поставив.
Вау.
І, і, я, і я маю паутину, я її теж поставив.
Ти міг би сказати, де ти? Тут дофіга гравців, я тебе не.
Візьми там компас, здається, чи щось таке і.
О, точно.
Ой, які мене.
Так.
Я чую, з моїми F P S-ами я довго не проживу.
О, я тебе знайшла.
Really?
Really.
Окей. Пічки не можна залутати, гаразд.
Я подивлюся, чи там ніхто не заходить, окей?
Ну, окей.
Ну, я окей, я дозволяєш, да.
Я доз... Кам'яний меч!
Де не захоплюйся тут близько люди.
Все, все, все.
Тут люди, вони зараз зайдуть сюди. Ей, вони дуже близько біля тебе.
А, а, помер прямо переді мною. Really? Really?
Тікай.
Тут такий чувак, тут такий чувак, він тікає від мене, він без меча. А він з хлібом! Мені потрібен цей хліб, в мене їжі немає, в мене тільки гнила плоть. Здохни, здохни! Є, я його кільнув.
Блін, мене віддали від сервера. Що за бред? О.
Я не знаю, тільки я здатний грати з такими лагами.
Я теж, ну це жах. Давай на цей на Hypixel зайдемо.
Чекай, я тащу.
Та ще давай, тащило.
Я тащу, у мене супер мега лаги, але я це потім все виправлю. Я тащу. Хліб, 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 хліб залог успіху. Хліб — це сила, хліб — це все. Player Alive, десять. Shit.
Я на Hypixel заходжу.
А хто ж буде мені давати цей настановки?
Та мене вже і так викинуло.
Можеш зайти, під'єднавшись через до мене якось там, не знаю, таким дивним чином. Є, ти розумієш, в мене є два залізних слитка, і в мене є палка. Я зараз зроблю собі залізний меч. Якби мене не вбили, якщо мене не вб'ють, точніше.
Мгм. Угу.
А, чувак, в залізній броні! А, а ти ж золотій броні, залізно-алмазній броні, ой, залізно-шкіряній броні, залізно... Якісь там броні, коротше. Він біжить сюди! No, в нього лук!
Жесть.
В нього лук! В нього лук!
Все, тікай, тобі гаплик.
Ні!
Ховайся. Все, ти вмер?
Ні, але в мене теж є лук. На! Здохни! Здохни! Помри!
Все.
Помри! Помри! Помри, у мене лук закінчився!
Є. Все, я вже вмерла. Ну це жесть. Ну як так можна? Ну просто, ну. М, Все, я вийшла. Добре, що там казав про сервери? Ах, це так сумно все. Алло? Алло? Ну чому ти вічно мовчиш? О, Грементюрн.
Окей. <laughs>
Ясно.